Ти на порозі важливого вибору, куди піти далі. Ен Ем Те зовсім близько, а знайомі та рідні не припиняють питати, куди вступати. Якщо ти досі не знайшов свою відповідь, ми маємо чудову пропозицію. Запрошуємо тебе вступити на кафедру журналістики та засобів масової комунікації в Інститут права, психології та інноваційної освіти Університету Львівська політехніка. Це не просто навчання, а можливість відкрити для себе цілий світ цікавих можливостей, розвинути свої таланти та навички.
Що ми пропонуємо? Сучасні методики навчання. Наші викладачі – професіонали своєї справи, які навчать тебе не тільки теорії, а й як застосовувати свої знання на практиці. Тут ти дізнаєшся, як створювати цікаві матеріали, брати інтерв'ю, працювати з медіа інформацією та аналізувати її.